Доброго дня! Сьогодні ми будемо знайомитись з тривимірною графікою та розглянемо програми для роботи з нею. Ще зовсім недавно тривимірна графіка являла собою рідкісне заняття, яке потребувало коштовної апаратури, значних ресурсів пам'яті та програмного забезпечення, яке могла собі забезпечити далеко не кожна фірма. На даний час ситуація дуже змінилася. Намір візуалізувати інформацію спостерігається практично у всіх сферах діяльності людини. Сьогодні можна працювати з повноцінними динамічними тривимірними об'єктами, які відповідають реальним об'єктам як за формою, так і за кольором, фактурою, освітленням. Це викликає все більший інтерес до три D-графіки, яка використовується для вирішення великого класу задач, а також в області розваг. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що таке комп'ютерна графіка, наведіть приклади графічних зображень, наведіть приклади використання комп'ютерної графіки в різних сферах діяльності людини. Які види комп'ютерної графіки вам відомі? За допомогою якого програмного забезпечення можна працювати з графікою? Назвіть формати графічних файлів. І так, тривимірна графіка призначена для імітації, фотографування або відеозйомки тривимірних образів об'єктів, які можуть бути попередньо підготовані у пам'яті комп'ютера. При використанні засобів тривимірної графіки синтез зображень виконується за алгоритмом, що містить попередню підготовку, створення геометричної моделі сцени, налаштування освітлення та зйомочних камер, підготовку та призначення матеріалів, а також візуалізацію сцени. Перші чотири пункти є підготовчими, а останнє, власне, формує зображення. Ознайомимося з цими етапами більш детально. На етапі попередньої підготовки складається вміст сцени. Треба передбачити всі об'єкти та їх деталі, тому бажано мати намальований ескіз. При створенні геометричної моделі сцени будуються тривимірні геометричні моделі об'єктів, що мають ширину, довжину та висоту. Об'єкти розташовуються у тривимірному просторі, причому їх можна вкладати усередину інших об'єктів. Намір інструментів по створенню геометричних моделей називається геометричним конструктором сцени. Після створення геометричної моделі сцену можна розглядати з будь-якого ракурсу. На третьому етапі відбувається налаштування моделей джерел освітлення та розставлення зйомочних камер. Правильний підбір джерел освітлення дозволяє виконати імітацію фотографування сцени в будь-яких умовах освітлення. Освітлення всіх об'єктів, їхні тіні та відблиски світла розраховуються програмою автоматично. Моделі зйомочних камер надають можливості розглядати тривимірну сцену та виконувати її зйомку при будь-якому куті зору.
На етапі підготовки та призначення матеріалів виконується робота, що забезпечує візуальну правдивість сцени та наближує якість зображення до реальної фотографії. В наш час є великі можливості по створенню нових матеріалів або вибору готових матеріалів із бібліотек, що розповсюджуються в інтернеті. Працюючи з матеріалами, можна налаштувати їх властивості, зокрема силу відблискування, прозорість, самовипромінювання, дзеркальність, рельєфність. У склад матеріалів можна вміщувати фотографії реальних об'єктів навколишнього світу. Окрім того, фотографії можна використовувати у якості фону сцени. Останній етап візуалізації сцени, тобто формування сцени, яке займає досить довгий час, що залежить від складності сцени та швидкодії комп'ютера. На етапі візуалізації програма розраховує та наносить на зображення всі тіні, бліки, взаємне відбиття об'єктів. Для підвищення достовірності зображення можна створити імітацію природних явищ, таких як димка, туман, полум'я. Вигаданий світ, створений таким чином, називається віртуальним, тобто потенційно можливим. На питання, чи не простіше сфотографувати реальну сцену, можна відповісти, що є випадки, коли використання тривимірної графіки є єдиним можливим засобом рішення. Області застосування тривимірної графіки – це і комп'ютерне проєктування, автоматизоване проєктування, комп'ютерні ігри, комбіновані зйомки, комп'ютерна мультиплікація. Але в комп'ютерної графіки також є і недоліки. Перше – це підвищені вимоги до апаратної частини комп'ютера, це об'єм оперативної пам'яті, наявність вільного місця на твердому диску, швидкодія комп'ютера. Друге – велика підготовча робота по створенню моделей всіх об'єктів сцени та призначенню їх матеріалів. Третє. Обмежена свобода у формуванні зображення. Мається на увазі, що потрібно враховувати об'єм об'єктів. Четверте. Жорсткий контроль за взаємним розташуванням відносно базису, тобто об'єкт може втілюватись у інший об'єкт, а також необхідність додаткових зусиль для надання синтезованому зображенню реалістичності. І п'яте – це часто реалізувати візуалізації виглядають дуже правильно, чітко, що позбавляє сцену життєвості. У складі програм тривимірної графіки міститься набір фільтрів, що дозволяють імітувати глибину різкості зображень, зерністість віртуальної фотоплівки, змазування контуру при русі у момент зйомки.
Давайте ознайомимось із деякими програмами для три де-моделювання. Перше – це Компас три D. Інтерактивний графічний редактор з сучасним інтерфейсом, оснащений інструментальними засобами, які дозволяють створювати твердотілі об'єкти з використанням набору елементарних параметричних тіл, а саме просторові твердотілі та каркасні моделі об'єктів при виконанні проєктно-конструкторських, технологічних та дизайнерських робіт в машинобудуванні, приладобудуванні, будівництві та архітектурі. Програма AutoCAD. Дво- і тривимірна система автоматизованого проєктування і креслення розроблена компанією Autodesk. AutoCAD і спеціалізовані додатки на його основі знайшли широке застосування в машинобудуванні, будівництві, архітектурі та інших галузях промисловості. Програма Pro сто. Це сучасна програма для три де-проєктування меблів та інтер'єру. Pro сто за короткий час дозволяє проєктувати меблі і інтер'єри приміщень, дає гарну якісну картинку, автоматично підраховує вартість проєкту. Програма легко і швидко освоюється, вона проста і інтуїтивно зрозуміла і несе в собі оптимальний набір інструментів для комп'ютерного три де-проєктування. Програма Autodesk три ді ес Max або три ді Max. Тривимірний графічний редактор – повнофункціональний професійний застосунок, система для створення і редагування об'єктів та створення візуалізацій, розроблена компанією Autodesk. Вона містить найсучасніші засоби для архітекторів, дизайнерів, художників і фахівців в області мультимедіа. Програма SketchUp. Програма для моделювання відносно простих тривимірних об'єктів, таких як будівлі, меблі, інтер'єр. У травні дві тисячі шостого року вона була придбана компанією Google. Програма Blender. Це пакет для створення тривимірної комп'ютерної графіки, що включає засоби моделювання, анімації, рендерінгу після обробки відео, а також створення відеоігр. Ми з вами будемо працювати з комп-, програмою Blender. Її можна завантажити із сайту blender крапка org. Давайте ознайомимось із цією програмою більш детально. Запускаємо програму через кнопку «Пуск» або клікнувши двічі лівою клавішею миші по ярлику на робочому столі. Коли ви вмикаєте Blender, ви маєте побачити таке, як ви бачите зараз на екрані. В центрі вікна ми бачимо заставку. Вона дає змогу легкого доступу до останніх відкритих в Blender файлів. Якщо ви хочете працювати з новим файлом, клікніть десь поза межами заставки. Заставка зникне і перед вами з'явиться робочий простір Blender в стандартному компонуванні.
Початкова сцена завантажується щоразу, коли ви запускаєте blender або новий файл. Ми бачимо п'ять типів вікон. Вікно «Інфо» у верхній частині, яке складається лише із заголовка, велике три D вікно, вікно шкали часу знизу, вікно «Структуратор» у правому верхньому куті і вікно «Властивості» у правому нижньому куті. Вікно «Інфо» або головне меню знаходиться зазвичай зверху робочого простору стандартної сцени та має наступні компоненти. Windows, Window Editor, Selector. Кнопка виробника типу вікна дозволяє змінювати вид показуваного вікна або редактора. Вона передбачена для всіх видів вікон і знаходиться у заголовку вікна. Меню Options. Тут надають доступ до опцій програми та робочого файлу. Current Screen. В початкових установках в blender на вибір є декілька попередньо встановлених макетів розкладок вікон. Якщо ви бажаєте власну розкладку вікон, ви можете створити її та самостійно назвати. Current Scene – поточна сцена. Наявність декількох вікон дозволяє вам працювати з окремими віртуальними оточеннями, з повністю окремими даними та менш даними, пов'язаними між собою. В деяких три D-редакторах кожен файл містить всього одну сцену, тоді як в blender один бленд-файл може містити декілька сцен. І Current Rendering – це поточний рушій зображення. Він надає список доступних рушіїв зображення, тобто рендерінгу. Вікно три D вигляду має три D-курсор. Може мати різні функції. Наприклад, якщо додати у сцену новий об'єкт, він з'явиться в тому місці, де розміщений курсор. Також, якщо ви обираєте сцену, щоб роздивитися її під різним кутом зору, сцена обертатиметься навколо три D-курсора. три D Transform-маніпулятор. Це інструмент для трансформування об'єктів. Об'єкти можна трансформувати за допомогою гарячих клавіш G R S. Комбінація Ctrl-Space буде перемикати видимість даного маніпулятора. Це також можна зробити, клак-, клікнувши по іконці, що зображує систему координат. Маніпулятори пересування, обертання, масштабування можна змінювати, клікаючи на одній з трьох іконок, справа від іконки системи координат. Можна увімкнути одночасно декілька маніпуляторів, якщо, клікаючи по відповідних іконках, увімкнути клавішу Shift.
Сітьовий куб. Це стандартно відкриваючи новий файл, на сцені присутній один сітьовий куб, що розміщений в центрі глобального три де простору. Можливо, з часом вам захочеться змінити стандартні установки. Це робиться шляхом конфігурування Blender і як би ви хотіли бачити його при запуску, і натисканням гарячих клавіш контрол У. Лампа. Стандартно при відкритті нового файлу у сцені присутнє одне джерело світла, розташоване поблизу центру три де простору. І камера. При відкритті нового файлу стандартно у сцені присутня одна камера, розташована поблизу центру три де простору і націлена на цей центр. Заголовок вікна властивості. У вікні властивості відображаються панелі, які згруповані за спільними ознаками. В заголовку цього вікна є ряд кнопок, що дозволяють нам вибрати, який контекст групи панелей буде показуватись. Ці панелі у вікні властивостей містять пов'язані кнопки і контролери. Деякі з панелей можуть бути видимими або невидимими, залежно від того, який тип об'єктів є виділеним. Панелі можуть згортатися за допомогою маленької стрілки зліва від заголовка, а також можуть перевпорядковуватись перегортуванням із верхнього правого кута. Вікно «Структуратор». Воно містить структуру всіх об'єктів сцени. Він дає можливість перевпорядкувати сцену та відношення у ній, додавати імена та перейменовувати об'єкти сцени, вмикати і вимикати показ, можливість виділення та участь у кінцевому зображенні об'єктів. Це дуже корисно при роботі з великими сценами, що мають велику кількість об'єктів. У заголовку цього вікна можна вибрати, які типи об'єктів показувати. Окрім того, там доступний пошук об'єктів у сцені за їх іменем. Вікно «Шкала часу». Це вікно містить шкалу часу, якою ми можемо переміщуватись, використовуючи ліву кнопку миші. Заголовок даного вікна дозволяє відтворювати задану користувачем анімацію сцени, налаштовувати її відтворення та переходити у потрібний кадр. А зараз для усвідомлення набутих знань та формування вмінь і навичок виконуємо практичну роботу. Давайте виконаємо вправу для профілактики короткозорості та порушення зору. Узагальнимо. Для чого призначена три де-графіка? Який алгоритм створення тривимірної сцени? Області використання три де-графіки? Назвіть недоліки тривимірної графіки. Які програми для три де-моделювання вам вже відомі? Які дії виконують на етапі підготовки та призначення матеріалів? Назвіть вікна, які ми бачимо після завантаження початкової сцени в Blender.
Домашнє завдання. Опрацювати конспект та встановити пакет Blender на своєму комп'ютері. На цьому урок завершено. На все добре!